Добрий день, діти! 16 жовтня Всесвітній день хліба, і сьогодні ми поговоримо саме про нього. Хліб це не просто страва на столі, а символ достатку, праці і добробуту. За кожною скоринкою стоїть нелегка робота багатьох людей від хлібороба, що виростив зерно, до пекаря, який випіг духм'яний буханець. Кажуть, хліб всьому голова. І зараз я вам пропоную послухати казку м'якушка. Одного разу мама дала володі хліб з маслом. Масло хлопчик злизав, а з м'якушки виліпив маленького чоловічка. Смішний вийшов чоловічок з тонкими ручками, ніжками і довгим носом. Тільки недовго бавився хлопчик чоловічком узяв. І викинув його за вікно. Зненацька звідти почулася таненьке жалібне. Ой. Коли хлопчик визирнув за вікно, то побачив, як той чоловічок, кульгаючи, швидко подався з двору. Ну, постривай!» – гукнув він здалеку і погрозив володі маленьким пальчиком. Здивований хлопчик хотів щось сказати, але тут його покликала мама. Сходи, володю, до крамниці, сказала вона, купи хліба. У крамниці хлопчик попросив у продавця дати йому пухку рум'яну паляницю. Аж раптом почувся тоненький, ледве чутний голосок. Не давайте. Хто це там? здивувався хлопчик. То я, м'якушка. Хлопчик побачив, як з-під прилавка Вийшов чоловічок, той самий з м'якушки, якого володя викинув за вікно. Не давайте. благально сказав до продавця м'якушка, і усе йому розповів. Тоді продавець пильно подивився на хлопчика і сказав Іди до пекаря та спитай, чи напік він тобі паляниць. Пекар був у білому ковпаку. У білому фартусі, і руки в нього теж були білі білі від борошна. То це ти кидаєш хліб? неприязно зустрів він хлопчика. Іди на завод, запитай, чи намололи там тобі борошна на паляницю. До воріт заводу під'їджали машини, і зникали у воротах. Людей ніде не було. Звідсюди на хлопчика дивилися машини, які мололи зерно. Засипали борошно в мішки. Оком не змигнеш, як ті мішки зашивала чарівна голка. Хто тут є? не витримав нарешті хлопчик. До хлопчика вийшов інженер, який керував машинами. А, це ти? не дуже лагідно сказав інженер. Напевне, м'якушка раніше за нього встиг. Тобі на паляницю борошнами не намалоли. Іди на поле до селян. Коли дадуть тобі зерна, тоді намелимо. Ланом плив комбайн, зрізуючи колоски та висипаючи зерно до кузова машини. Хлопчик мало не заплакав із відчаю, коли побачив, що м'якушка вже тут і показує всім свою понівечену ніжку. Однак бригодир докоряти не став. От і помічник, сказав він, коли побачив хлопчика. Нам саме помічники треба. Діти, сподобалась вам казка? А скажіть мені, чи можна бавитися хлібом та викидати його? Правильно, звісно, не можна. З давніх давен українці вшановували хліб. Якщо шматочок хліба падав додолу, його підіймали. І цілували з хлібом, сіллю на вишитому рушнику зустрічають в Україні почесних гостей. Як ти розумієш, коли кажуть, як вродить жито, то й будемо жити? Розкажи, як ти ставишся до хліба, чому хліб треба шанувати, як бережуть хліб у вашій родині? Послухай прислів'я про хліб. Без солі без хліба немає обіда. Бережи хліб на обід, а слово на відповідь. І рибка без хліба бридка. Де хліб сіль каша, там домівка наша.